Вітаємо вас. Рік тому помер найвидатніший українець в Словаччині, академік Микола Мушинка, українознавець. Сьогодні у нас нагода, випадкова нагода, взяти інтерв'ю у Олександра Мушинки, культурного антрополога, доктора філософії. І дякую, що ви прийшли до нас.
Дякую за запрошення.
Знайшли час перед тим, як вже маєте їхати до Пряшева, повертатися в рідний Пряшів. І спочатку ви нібито йшли шляхами батька, займалися українознавчими студіями, а відтак припинили це робити.
Не абсолютно припинив, але трохи пішов на паралельну колію, я би так сказав, тому що я весь час принаймні одною ногою залишався на ділянці українознавства, але так вийшло, що з кінця 90-х років я почав цікавитися іншою національною меншиною у Словаччині, а саме ромами, які є. Там, само собою, це був результат певних обставин, тих, що я почав співпрацювати з моїм професором, який нам викладав в Празькому Карловому університеті, де я студіював, професором Канадського університету в місті Камлупс Девідом Шефом, і той мене затягнув до...
Переорієнтував.
Трохи переорієнтував або затягнув до тих справ, але, само собою, це мало і інший вимір, тому що я був молодий, горяча голова, тато вже мав свої погляди, ми весь час в лапках сварилися, мали інші погляди. І я казав, що хочу мати добрі відносини з батьком, то я піду трохи боком, як то кажуть.
Ну не дуже логічно. Ви могли всю спадщину батьку використати, і так само ж здобутки всі, і всі би казали
Так, це тяжко говориться, але одна, я не кажу, що вагома або суттєва, але одна з таких причин було, що будь-де я прийшов, то основне було, а ви є син пана професора академіка Мушинко і так далі.
комплімент.
Це є комплімент, але коли ви в академічному середовищі і всі в першу чергу вас оцінюють як сина академіка Мушинко, то не знаєте, чи це коли вони говорять про вашу працю, чи це заради того, що ви є син академіка, або вона дійсно їм подобається.
Ви хотіли бути самодостатнім, так?
Так, а в ромістиці, в ромських студіях там ім'я Мушинки нічого ніхто не знав, тобто
Жоден з ромів у Словаччині не знав, хто такий Микола Мушинка.
ні, сам і до сьогоднішнього дня не знає.
Чесно кажучи. Так що це так логічно якось вийшло тим напрямом. Це не було з дня на день, це була така трансформація. Але я так чи так залишався в тих українознавчих студіях, а само собою вже коли тато був на пенсії і вже був літньою людиною, то я більше і більше повертався до українознавчих тем, головним чином до опрацювання татових матеріалів, татових архівів. І ще за життя тата я почав опрацювати його архів і почав видавати зібрані його твори, упорядкувати його спадщину, яка є величезна, то це є десятки метрів архівних матеріалів, коробок архівних матеріалів, так що...
На оцю вашу роботу з упорядкування спадщини батька впливає те, що ви з ним, як сказали, сварилися?
А, я з ним сварив...
Ви ті питання, де сварилися, не дуже висвітлюєте? Чи це не стосувалося українознавчих студій?
Ні, це не стосувалося українознавчих студій, тому що все ж таки батько був дуже сильна людина і дуже розумна людина, і дуже енциклопедичних знань, як то кажуть, так що там сваритися було тяжко йому, то є, як, я не знаю до чого
Ну це не сваритися, це дискутувати виходить.
дискутувати, але певні погляди, а само собою це є логічна дорога, по-моєму, кожної людини, яка є в тих гуманітарних або академічному середовищі. Я кажу, що кожний студент, коли почне цікавити тим, то прийде начитає якісь певні книжки і прийде до пункту, який я називаю, що він є богорівний. Тобто він порозумів все, і всі ті старі нічого не розуміють, і ми тепер молоді покажемо вам, як то точно працювати і так далі. А цей період пройде кожний, по-моєму, а тільки залежно, коли з того богорівності цей молодий академік витерезвіє в тому. А кожна людина витерезвіє, і я витерезвів, само собою. Тобто сьогодні я би, чим більше, чим я старший, тим більше розумію тата і більше наші погляди співпадають, так що там розбіжності майже нема. І розумію татовим поглядом.
Мене дуже, ну, вразив факт, про який ми розмовляли з вами перед записом, про те, що ви кілька років мешкали в таборі ромів.
Так.
Ну, наскільки це буквально?
Буквально.
Тобто ви там зранку до вечора харчувалися, спілкувалися, розмовляли, ночували, побут весь, так?
5 років. Абсолютно так. Так.
Скільки років це було?
5 років.
5 років?
5 років. Що пояснити? Культурна...
Де це було і за яких обставин?
Це була знову така цікава обставина. Той канадський професор, ми в 93-му році попали перший раз в ромський табір в одному селі недалеко від Пряшева, 11 кілометрів від Пряшева. То село має так дуже цікаву назву, яка з ромами не має нічого спільного, хоча вона...
Але з людьми має спільно, певно. На 90% ДНК спільно.
Ні, це село називається Свиня.
Ну так.
Але це дійсно навіть з ромами немає нічого. Це історична назва, тому що там вже в середньовіччі дуже сильно цікавилися свиноводством і так далі. Так що роми там прийшли набагато-набагато пізніше, ніж ця назва була. Так що це не є. Але немає нічого спільного з ромами. Але в цьому селі була великий ромський табір, який на краї села в дуже поганому стані. І там я перший раз в житті побував в ромському таборі в 93-му році із тим канадським професором і його студентами, які приїхали тоді до Чехії, Словаччини і опісля на Закарпаття їздили. Він організував щорічні такі курси своїх студентів. І коли це бачили ті студенти, тому що це було дійсно дуже поганий стан, бруднота, майже без електрики, без води, без каналізації, нічого. Одним словом, середньовіччя, як то каже, абсолютно інший світ. Сьогодні я би сказав в контексті того, де ми знаходимося, в якої ситуації, такий типичний руський мір, <laughs> десь там за Ураллям. Само собою, гіперболічно це думаю. А ці студенти сказали, попробуємо зробити щось на допомогу цієї громади, і почали писати, почали шукати ресурси. І в 98-му році канадський уряд зафінансував перший великий міжнародний допоміжний проєкт якраз в тому селі. Проєкт «Свиня» називався, який мав допомогти цій громаді посунутися до 21-го, до 20-го, 21-го століття. Він тривав 5 років, і я був координатором, головним координатором цього проєкту, що означало бути від ранку до вечора в селі, харчуватися там, коли треба переночувати, одним словом, бути там щодня.
Вас легко прийняли?
А по суті так. По суті так. І для мене це було моє не тільки організація, не тільки менеджмент того проєкту, керування локальним керівником цього проєкту, але як культурний антрополог для мене це було можливість проводити польові дослідження. Тому що культурна антропологія як наукова дисципліна вимагає, що коли хочете порозуміти якусь культуру, то ви мусите там не тільки доходити там, але жити з тими людьми принаймні один рік. Це як мінімум один рік вважається. Короткі, це є етнографічні, це фольклорні дослідження, але щоб порозуміти культуру, про яку нічого не знаємо, яка є для нас абсолютно чужа, незрозуміла, ви потребуєте там жити, щоб порозуміти, як ці люди думають, як вони дивляться на навколишній світ і так далі.
От цікаво, які головні висновки пан Олесь, ви казали, вас так можна називати, пан Олесь Мушинка, після оцих 5 років таких тісних контактів?
Це би було на дуже довгу дискусію, але попробую скоротити. По-перше, це є громада, яка чим більше її знаю, тим більше, кажу, вона результатом є, що вона, на мою думку, менше і менше відрізняється від околитого населення. Вона абсолютно ті самі. Так само роздумують, так
Від усіх інших національних меншин, так?
від усіх інших національних меншин. Само собою, інша мова, то це в порядку, може мають іншу естетику, але щоб там були суттєві різниці, я дуже,
Тобто сприйняття світу аналогічне.
дуже, дуже, дуже подібно. А це, що відрізняється, це не є етнічна різниця, але це є соціальна різниця. Тобто ця різниця, яку ми бачимо, це є результат того, що люди ж, дуже бідні люди, живуть концентровано на одному місці, а немає там інших, тільки бідних. Тобто це етнічно гомогенна, соціально гомогенна група. Тобто там не є middle class, не є верхушка якась, не є багачі або щось такого. За переписом населення на Словаччині є десь 150 тисяч людей, які голосять свою національність ромську, але атлас ромських поселень працював з абсолютно іншим підходом. Він працював, скільки є на Словаччині людей, яких околиця вважає ромами і як до ромів відносяться.
А таких людей є десь 450 тисяч. Ми опитувалися кожній сільраді в Словаччині, чи у вас є в селищі якісь роми, а коли так, де вони живуть і скільки їх там є. А міські сільради знають, кого вважають за ромів, кого не вважають. А на Словаччині є десь 3 тисячі сільських громад, включно міст, само собою, міських громад і сільських громад. І роми є приблизно в 1400 сільських громад, але ромські громади, які мають більше 30 членів, таких є десь до 1000. В тих ромських поселеннях концентрованих живе десь половина. Друга половина живе десь розсіяна між.
Другу половину можна називати асимільованою до певної міри?
По суті так, хоч там, само собою, є різні. А з тої половини, яка живе в ромських таборах або ромських поселеннях, тобто це вулиці, частини сел, міст або табори дійсно поза містами, з них тільки менша частина живе в дуже поганих життєвих умовах, таких типичних, стереотипних. Тобто на Словаччині із тих 450 можемо говорити, що є так до 20% тих, які живуть дуже погано. Тобто це є набагато нижче число, як загальна думка, але не є настільки низьке, щоб його ігнорувати. Це говоримо про максимально 100 тисяч людей. 100 тисяч людей із 5 мільйонів, з 5,5 мільйонів людей, які є в Словаччині, не є якесь величезне число, але з другого боку це не є настільки мізерне число або стільки маленьке число, щоб його ігнорувати.
Спілкувалися ви якою? Словацькою мовою?
Переважно словацькою, місцевими діалектами, само собою. Я ромську мову, на жаль, не знаю, тому що хоча в тому таборі загальнорозмовною мовою ромська, але всі говорять місцевими говірками, так що там не було проблема з комунікацією. Я це вважаю дуже великим негативом, що я не навчився ромською мовою, і це вважаю своєю персональною прогрою, як то кажуть. Але, кажу, результат того є, що так як є настанені процеси на Словаччині, головний Можливості рішення ситуації ромів в поодиноких селах є в руках самотніх сільських громад. Тобто місцеве самоврядування має всі можливості. А
А розшифруйте, от що повинно зробити місцеве самоврядування? У нас також чимало ромів для того, щоб адаптувати їх.
Ситуація на Україні трошечки, я не знаю деталі в тому, що ви сам добре знаєте, що чорт, як то кажуть народне прислів'я, чорт
В дрібницях, в деталях.
в деталях є. Але у нас, наприклад, я знаю, що ситуація ромів, наприклад, на Закарпатті, про які маю, там є дуже велика проблема, наприклад, з адміністративною їх зачисленістю. Тобто, щоб мати паспорт, щоб мати досвідок про народження, офіційні ці документи. Це в Словаччині, по суті, цієї проблеми майже немає. Це є усі вже з документами, по суті.
Тобто там усі з документами, так? І на вибори ходять, голосують.
І на вибори можуть ходити, і всі, всі, всі без документів, по суті, ви не існуєте. Само собою, напевно, знайшлися якісь персональні справи. А це вже індивідуальна проблема. Але взагалі в тому сенсі там не є, щоб вони не мали паспорта. У нас є два паспорти. Подібно, я не знаю, чи ще і на Україні це внутрішній паспорт і закордонний паспорт. Внутрішній паспорт автоматично мають всі, всі мають медичне страхування, всі мають право ходити в вибори, бути не тільки кандидувати, не тільки вибирати, але й кандидувати, не тільки мають право ходити в школу і так далі. Так що тих обов'язків.
Ну, ви про права кажете, а до школи ходять, депутатами обирають?
Так, до школи ходять, депутата обирають, але знову, дуже часто в ЗМІ появляються, як а там не ходять, там якась корупція в депутатах місцевих або щось таке. Ясно, що буває, це буває всюди, але коли подивитися, де є проблемні точки, то всі ці проблеми мають одне спільне.
Всюди, усі.
Вони є там, де є дуже погані життєві умови, тобто де є нижчий соціальний рівень цих людей. А це знову повертається до того, що я казав, таких людей є, може, 20% від ромів. Але, з другого боку, всі вони, погляди на них, загальнословацький погляд є, що всі роми так виглядають, як тих 20%.
Ви зрозуміли стиль, форму, ідею таборового життя ромів?
Так, треба сказати, що Таких тих кочівних мандрівних ромів в Словаччині майже немає. Це вже індивідуально. Офіційно в 50-х роках їх заборонили. Треба сказати, що навіть за Австро-Угорщини, навіть за Першої республіки, коли було це дозволено, із загальної кількості ромів мандрівним життям жило пару відсоток, тобто десь 5, 6, 7% із загальної кількості ромів. Решта вже жила осілим способом життя. Ясно, що багато якраз тих проблемних ромських таборів має проблему з легалізацією, наприклад, їх житла. Вони не мають юридичне, дуже часто не мають юридичне відношення до ділянок, на яких вони сидять. Мають нелегально побудовані якісь житла, часто дуже дуже мізерної якості і так далі. Але знову, там, де місцеве самоврядування почало дивитися на них як на регулярних громадян даної громади, знайшло механізми, як довести до того, щоб ця ділянка, яку вони оселяють, стала їх легальною власністю, щоб їх будинки могли побудувати на легальних закладах, на легальних основах і абсолютно легально. Результатом того є, що там сьогодні не мають проблеми із ромськими громадами.
А зайнятість трудова?
А тут треба сказати, що знову говоримо про тих 100 тисяч в лапках проблематичних, або 100 тисяч людей, які живуть в поганих соціальних умовах, або про ромів взагалі. Коли говоримо про ромів взагалі, посередній ром виглядає так, як ви, як я, є зайнятий, ходить до праці, тільки його не видимо, не бачимо, тому що він не живе концентровано на якійсь ромській вулиці або якомусь ромському таборі. Він буде вашим сусідом, буде, одним словом, ви його реально не спізнаєте. Переважна більшість. Само собою, є там ці ромські барони, є там ромська еліта, ромські бізнесмени і так далі, які живуть верхушка, або як то казати, але таких є всюди. А між тими там велика різниця не буде. Середній клас ромський буде виглядати так само, як середній клас словацький або український. Може буде мати іншу естетику. Тобто може буде їм кольори інші підходити, що торкається занавісів, або будуть преферувати, можна, іншу марку юбки, або сорочки або щось такого, але взагалі-то буде інша, буде та сама культура середнього соціального прошарку. Коли говоримо про тих найбідніших або про тих бідних, там зайнятість є дуже низька, але дуже низька офіційна зайнятість, тому що переважна більшість з них працює не то що на чорному ринку, тобто поза законами, або в такому то уголовному, чи як то, вибачаю за термінологію, але в тому неофіційному. Вони шукають якісь бригади, шукають щось там підробляти і так далі. Тому що в Словаччині, треба сказати, є доволі комплексна і загальнодоступна система соціальної підтримки, але вона є дуже низькою. Тобто сьогодні, коли ви не маєте жодних доходів, не маєте нічого, то держава вам допоможе десь 80 євро на місяць. Це є нічого, навіть на Україні би це було нічого. Коли мінімальна ставка є на рівні десь 800 євро. За 80 євро реально прожити не можна. А за 80 євро не помрете від голоду, як то кажуть. А коли ви є сім'я, маєте 3-4 дітей, то включно допомоги дітям і так далі, така сім'я отримає десь в сучасному десь 300-400 євро. Це є мало, тому що такій сім'ї реально потрібно десь 600-800 євро на місяць на прожиття як мінімум в Словаччині. А цю решту вони роздобувають якраз на різних бригадах, різному неофіційних зайнятостях. Само собою, частина, так як всюди, є і кримінальна, що крадуть і так далі. Але це є загальна ситуація у кожної нації. Так що,
От висновки ваших досліджень ромського способу життя, як вони знайшли прикладне застосування?
само собою, це є на мікрорівні і на макрорівні. На мікрорівні допомагаємо ми радниками різних сільрад, які намагаються допомагати. І є, чесно кажучи, є дуже багато Місцевих самоврядувань, які дійсно дуже багато допомагають, дуже багато міняють ситуацію ромів до кращого. Найкраще таким прикладом є село Спіський Гргов, про яке навіть писали в Нью-Йорк Таймс свого часу, і місцевий староста став послом парламенту і тепер один із дуже активних лідерів сучасної опозиції, Владимир Ледецький є такий. А на другому боку, в 90-х роках, на кінці 90-х років, коли Словаччина вступила в Євросоюз, був дуже сильний тиск із Євросоюзу. Слухайте, треба щось зробити з ромами, не можете до них відноситися так кепськи, як до сьогоднішніх пор. І результатом цього тиску було, крім іншого, що виник уряд уповноваженого уряду словацького уряду по ромським питанням. Уряд сплномocnenca vlády pre rómske otázky називаються в цьому. І можна сказати, що майже з кожним із тих уповноважених я маю дуже добрі відносини, або є їх офіційний радник, або був навіть членом рад колегії і так далі. Само собою, на міністерствах є в різних радничих комісіях бувший прем'єр-міністр Івета Радічова, професорка соціології, я був її в рад колегії, можна сказати. Той атлас ромських поселень, якими ми мапували, де в котрих поселеннях живуть роми, скільки, яка їх життєвий рівень і так далі. Це основний документ, який потрібний для того, щоб планувати, що з конкретними громадами робити. Це, по суті, є один з моїх, як то кажуть, дітей, так що він робився тричі, а другий раз в 2013 році я був координатором цілого того.
Досвід ваших досліджень можна використовувати в Україні? Контактуєте ви з аналогічними вченими українськими?
Контактую, маю дуже сильні контакти і дуже добрі контакти, само собою, із Ужгородським національним університетом, де є ромські студії розвиваються, там є доцент Зан, Єлена Навроцька і так далі, далі Петя Габрин, які там намагаються розвивати. І, само собою, я є пересвідчений, що Україна може багато чого повчитися в позитивному і в негативному сенсі із Словаччини. Чого робити і чого не робити. Або краще того не робити, тому що в Словаччині показалося, що це не дуже, дуже файно. А що я від початку кажу, зробити реальний облік тих ромських поселень, щоб знати, скільки їх є, а не скільки голосяться, але скільки є, наприклад, на Україні людей, які є, вважають навколишнє середовище їх вважає за ромів. Тому що бути ромом, чесно кажучи, це не є жодне позитивом. Я своїм студентам кажу, коли починаю читати лекції, то треба сказати, що словаки дуже кепсько відносяться до ромів, вони дуже таким, ну, аж інколи аж расистично або латентно расистично відносяться до того, а роми це такі ніякі, це вони тільки використовують нашу соціальну систему, лінтяї, тільки мають багато дітей, бла-бла-бла. Класичні стереотипи. Я кажу, ну, роми на Словаччині є дискриміновані. Ну, і це мені аудиторія метр 20 підстрибне, кажу, о, це неправда і так далі. Я кажу, я маю дуже, дуже простий доказ того. Дуже простий доказ. Нехай підніме руку той з вас, який би хотів бути сьогодні ромом у Словаччині.
І ніхто не піде.
І ніхто. Тому що всі знають, що бути ромом в Словаччині – це жодна вигода не є. Що це не, навіть якби жили там, де жили, мають це, працювали, де працюють. Одним словом, це є до певної міри гендикеп. А коли хочемо міняти, то треба працювати з загальною думкою, треба знати, в яких умовах живуть, треба повернутися до того, про що вже довго говориться і поза межами ромських, а в загальних тих глобальних, повернутися до фактів, не до міфів.
Дякую вам за цю розповідь. Дякую вам, що дивилися і слухали пана Олеся Мушинку.
Дякую за запрошення.
На все добре.